У Японії створили автомобіль, який вміє самостійно паркуватися. Він має спеціальні сенсори, які допомагають йому зорієнтуватися на місці. Водій в цей час кермо може не тримати, воно крутиться самостійно. А от зорієнтуватися у світі якісних товарів без будь-яких сенсорів можуть наші журналісти. Своїм досвідом вони поділяться прямо зараз. Вітаю вас!
Сьогодні у нашій програмі ми покажемо А Б В. Що спільного між абеткою та макаронами та чому любителі виробів із м'яких сортів пшениці гладшають.
Вона перетворюється на жир, більша її частина, і тому людина набирає вагу.
Кулінарний секрет котлет по-київськи, що ховає страва під шаром хрусткої паніровки.
Готовится все из высококачественного сырья.
Форма має значення. Як правильно вибрати пляшку із соскою для малюка.
Ортодонтическая форма, она позволяет при длительном кормлении из бутылочки правильно формировать прикус.
Скільки тепла в кімнаті може зберегти склопакет, із чого має бути зроблений каркас, аби рами були міцними.
По нашему законодательству он должен быть не менее полтора миллиметра толщиной.
За що і скільки ви платите комунальникам і як примусити їх надавати якісні послуги.
Однозначно, кожен мешканець має право знати, за що і скільки він платить.
дев'яносто шість відсотків українців включають у своє меню макарони, звітують фахівці. Проте у їх споживанні до Європи нам ще далеко. Кожен з нас за рік з'їдає три кілограми цього продукту, в той час, коли європейці вчетверо більше. Про макарони, які надихатимуть українців частіше смакувати цим італійським винаходом, рубрика «Найкраще до столу».
Капеліні, лінгвіні, тальятелле, фетучіні, а ще спагетті. Це все різновиди пасти, а якщо перевести на рідну мову – довгих макаронів. Ця італійська страва походить з Китаю і дуже подобається українцям. Щоб обрати якісний продукт, найперше зверніть увагу на приміщення, де макарони зберігаються. Паста не любить вологості.
Э, Макаронные изделия хранятся при температуре не выше тридцати градусов, двадцать четыре месяца, около двух лет.
Упаковка повинна бути герметичною і бажано прозорою, щоб макарони можна було побачити. Ніякого борошна чи поламаних спагетті в упаковці бути не повинно. Склад тільки борошно та вода. Ще може бути натуральний фарбник, якщо макарони кольорові.
Борошно пшеничне можуть навиробляти із пшениці твердих сортів, м'яких скловидних і напів, і напівскловидних та м'яких сортів пшениці. Із твердих пшениць виробляються макаронні вироби групи А.
Саме макарони з твердих сортів є корисними для нашого організму.
Це вітаміни групи Б, це багато клітковини, це цинк, магній, тобто величезна кількість мінералів і вітамінів. Вони містять харчові волокна. А харчові волокна – це ніби губка своєрідна, яка очищає наш організм від різноманітних токсинів, вірусів, канцерогенів, взагалі будь-яких шкідливих речовин.
Макарони групи Б та В виготовляються з м'яких сортів пшениці, а тому містять в собі прості вуглеводи. А це означає, що вживаючи такий продукт, легко набрати пару зайвих кілограмів.
У них дуже високий так званий глікемічний індекс. Це швидкість, з якою глюкоза попадає в кров людини. Ця глюкоза, яка потрапила у кров, вона, вона перетворюється на жир більшої частини, і тому людина набирає вагу.
Натомість вироби з твердих сортів пшениці, ви їх впізнаєте за позначкою група А, містять складні вуглеводи, що значно довше засвоюються в порівнянні з простими.
С твердых сортов пшеницы макароны будут желтые. Если темные точки на макаронах, это говорит о том, что была необработанная пшеница.
Тож чорні цятки на пасті теж вкажуть на те, що макарони виготовлені з корисного борошна. Якщо є можливість, спробуйте зігнути макаронину. Вона має бути гнучкою і не повинна легко ламатися. Крім того, поверхня спагетті має бути ідеально гладенькою. Жодних тріщин ви не повинні побачити, адже страва з таких борошняних виробів вийде не надто смачною.
Макаронні вироби в процесі варіння обов'язково будуть давати великий перехід сухих речовин у варильну воду, вода буде мутною, вироби будуть злипатися між собою і втрачати форму.
Щодо вартості на макаронні вироби. Спагетті з м'яких сортів пшениці коштуватимуть до десяти гривень за сто грамів, а вироби групи А від десяти і до тридцяти п'яти гривень. І наостанок пікантне питання: як правильно споживати довгу пасту? До вашої уваги майстер-клас від гуру столового етикету.
Паста вообще это основное блюдо, поэтому пользоваться нужно основными столовыми приборами. Для этого э, ложка, нож и вилка. Берем столовую ложку в левую руку, опускаем в пасту и в правую берем вилку. И небольшое количество пасты накручиваем. Вот таким вот образом. И кушаем.
Купуйте лише найкраще та смакуйте з насолодою.
Першу котлету по-київськи приготували для Микити Хрущова. Рецепт страви кухарі столиці України знайшли у французькій кулінарній книзі вісімнадцятого століття. В процесі приготування додали кілька інгредієнтів і назвали її котлетою по-київськи. За яким рецептом готують улюблену страву Микити Сергійовича сучасні виробники, бачили наші журналісти.
Броварчанка Наталія – жінка заклопотана, тож часто у крамниці купує готові страви та напівфабрикати.
Хочу купить котлетки. Расскажите мне, пожалуйста. Готовится все из высококачественного сырья. Если есть минутка, я вам сейчас все расскажу.
Основою для котлети по-київськи є фарш, який виготовляється з курячої грудинки.
До складу фаршу входить дев'яносто відсотків даної сировини. Решта десять відсотків займає це сіль, перець білий, смакова добавка і вода.
Філе подається на м'ясорубку, де воно подрібнюється і потрапляє у фаршомішалку, де вимішується до ніжної консистенції. А тим часом у сусідньому цеху вершкове масло вищого гатунку завантажується в кутер, подрібнюється і до нього додається сіль та сушений кріп. Це майбутній фарш для котлет. А на наступній лінії на фарш та масло чекає зустріч. Для цієї події фарш завантажується в формувальну машину.
На цій машині вибивається котлетка вагою сто грам у вигляді метеличка.
Працівники, які обслуговують цей етап приготування, на одне крило метелика кладуть порційні шматочки масла з кропом і потім загортають котлетки, надаючи їм пласкої овальної форми. Після цього сформовані вироби присипаються пшеничним борошном і поливаються лейзоном.
Сам лізон складається із пшеничного борошна, е, е, яєць, яєчного порошка е, і крохмалю.
Далі котлети паніруються в паніровці з подрібнених сухарів і надходять в закритий термічний агрегат для обсмажування.
Агрегат, який називається Суперфрайт, працює по принципу великої фритюрниці. От.
Е, Олія розігрівається до температури плюс сто вісімдесят п'ять градусів, е, і в агрегат е, заходить продукт. Е, Обжарюється протягом тридцяти секунд і далі йде по технологічній лінії.
Котлета по-київськи поступає в наступний термічний агрегат, де продукція вариться протягом двадцяти хвилин. На виході зразки продукції перевіряють спеціальним термометром, щоб всередині котлет температура була не нижче сімдесяти двох градусів. Після такої термічної обробки продукція вже повністю готова до вживання. Крім того, на цьому ж етапі відбувається ще й контроль маси котлет. Працівник вибірково зважує одиниці продукції, дві котлети повинні важити не менше трьохсот п'ятнадцяти грамів. Далі продукт йде на шокове заморожування.
Це означає, що е, продукт з температурою плюс сімдесят два градуси заходить в спіральний фризер Темпофрост, температура в якому е, мінус тридцять-тридцять п'ять градусів.
Власне, через годину на цьому приготування котлет завершується. У майбутньому споживачеві їх слід лише розігріти. Але перед пакуванням зразки потрапляють в лабораторію для проведення аналізу. Для цього котлета подрібнюється та пропускається через м'ясорубку.
Знов поміщаємо на м'ясорубку. І вже цей раз ми перекручуємо зразок у баночку. І цей зразок дійсний двадцять чотири години.
Далі цей зразок ми наважуємо у колбочку для дослідження, згідно, працюємо згідно ГОСТів, доливаємо сюди дистильованої води, ставимо водяну баню, потім ряд реактивів і в кінці ми отримуємо фільтрат, в який ми будемо додавати нітрат срібла, який я вже сюди долила.
Такий дослід називається титруванням і дозволяє визначити відсотковий вміст солі у готовій продукції. Допустима норма для солі не більше двох відсотків. По завершенні титрування дані підставляються в електронну таблицю.
Отже, ми бачимо по результатах даного дослідження, що масова частка солі не перевищує допустимі норми.
А далі в лабораторії проводять ще органолептичні тестування котлети, тобто куштують.
Відчувається смак вершкового масла із зеленню. Ми його так і спостерігаємо в котлеті. Смачна.
А тепер смачна котлета з морозильної камери потрапляє в пакувальний цех. Там котлетки парочкою лягають в лоток і запаковуються поліетиленом.
А после этого котлетки поступают в наш магазин. Приходите, пожалуйста, покупайте.
Обязательно куплю, хочу попробовать.
У другій частині програми ви побачите, для чого склопакетам напилення та аргон, чому пляшечка і соска мають рости разом з малям та як привчити комунальників надавати якісні послуги. Далі ми розкажемо про таке. Форма має значення. Як правильно вибрати пляшку із соскою для малюка.
Ортодонтическая форма, она позволяет при длительном кормлении из бутылочки правильно формировать прикус.
Скільки тепла в кімнаті може зберегти склопакет? Із чого має бути зроблений каркас, аби рами були міцними?
По нашему законодательству он должен быть не менее полтора миллиметра толщиной.
За що і скільки ви платите комунальникам і як примусити їх надавати якісні послуги?
Однозначно, кожен мешканець має право знати, за що і скільки він платить.
Від ста сорока до двохсот вісімдесяти тисяч доларів стільки коштують пляшечки з сосками, виготовлені іспанською компанією. Зроблені вони із золота і прикрашені діамантами. Наскільки зручно їх буде кип'ятити та доглядати за ними, невідомо. А це головне для дитячих речей, кажуть мами. Про пляшечки із сосками, які будуть безпечними і зручними для малят, дивіться далі.
Пелюшки, повзуни, памперси, вологі серветки – це невеликий набір для немовляти, що має придбати кожна матуся новонародженому. А ще дитяча пляшечка – перший посуд немовляти. Критеріїв, на які варто звернути увагу, купуючи пляшечку, може бути маса. Якісне життя радиться з мамами, запитуємо, на що вони звертали увагу, вибираючи посуд.
Материал, из которых изготовлено.
Форму соски, вот, на то, чтобы, ну, герметично было.
Цена, качество. В аптеке чаще всего встречаются.
За статистикою, понад сімдесят відсотків українських мам вибирають пляшечки із сосками лише за зовнішнім виглядом, а даремно, кажуть фахівці, і радять звернути увагу на кілька важливих нюансів. По-перше, матеріал пляшечки. Це може бути пластик або скло. Останнє довше зберігатиме тепло, матиме необмежений термін експлуатації. Втім, скляна пляшечка буде важчою, ніж пластикова, і може легко розбитися.
Наступний критерій – форма виробу. Вибір надзвичайно широкий. Від класичних пляшечок продовгуватої форми до хитромудрих складних конструкцій. Якісне життя радить обирати прості моделі, їх легше мити. Далі зверніть увагу на об'єм. Чим старша дитина, тим більшою має бути пляшечка.
Для самых маленьких используется сто шестьдесят миллилитров, это от рождения до трёх месяцев, от трёх месяцев и старше используются бутылочки двести сорок миллилитров.
Надійною подругою пляшечки є соска. Найпопулярніші нині латексні чи силіконові. Обидва матеріали безпечні для малюка, щоправда, силіконова соска довговічніша. Далі зверніть увагу на отвори, через які малюк питиме молоко, чай чи воду.
Если у нас ребенок на смешанном вскармливании, то есть он кушает и грудь, и смесь, то соска должна обеспечивать такую же нагрузку, как при кормлении грудью.
Наступний критерій – розмір соски. Він залежить від віку малюка.
Я сама кормлю дитину груддю, але на даний момент інколи буває потрібно відлучитися від дитини, відповідно потрібно його кормити. А у нас зараз от така от бутилочка, це, здається, від нуля до трьох місяців, ну, соска, здається, тут так. Але він дуже е, мало їсть, коли от з цієї сосочки, напевно, із-за того, що тут дирочка малесенька.
Соска має рости разом з малюком, тоді збільшується як її розмір, так і розмір дірочки.
Выбор соски зависит от возраста и этапа развития малыша. С рождения используется соска для новорожденного. В этом возрасте ребенок съедает пятьдесят миллилитров молока за десять минут.
Розмір соски з перших днів життя у більшості виробників має позначку двох англійських букв ес ес. Відповідно, для місячної дитини просто С. Для малюка віком від трьох до шести місяців буде позначений літерою М. Данилу підійде саме соска такого розміру і позначка Л для піврічного малюка. Обрали розмір, зверніть увагу на форму соски. Вона може бути просто круглою чи трохи вигнутою. Її ще називають ортодонтичною. Експерти радять віддати перевагу останній.
Ортодонтическая форма, она позволяет при длительном кормлении из бутылочки правильно формировать прикус. То есть это позволяет сформировать прикус, это позволяет наиболее эффективно смешивать пищу с, со слюной, с пищеварительным ферментом и обеспечивать комфортное пищеварение.
І наостанок ціни. В середньому якісна пластикова пляшечка з соскою обійдеться вам у сімдесят гривень, тоді як складна не менше ста.
Фахівці підрахували, що до тридцяти відсотків тепла із помешкання виходить через вікна. Не втрачати градуси у квартирі можна, якщо вікна утеплити, а ще краще замінити їх на сучасні, пластикові. На світ вони з'явилися понад півстоліття тому, і з того часу виробники працюють над їх удосконаленням. Про ознаки правильних теплозберігаючих пластикових вікон наші журналісти.
Вікна, як архітектурний елемент, з'явилися лише чотири тисячі років тому. Бо в прадавні часи люди намагалися зберегти тепло в своєму житлі і не робили в стінах зайвих отворів. Сучасні українці, вибираючи вікна, теж насамперед дбають про те, щоб вони берегли тепло в помешканнях. Сам процес виготовлення вікон багатоетапний. Нарізується профіль і паралельно з ним внутрішній армувальний елемент. До нього є вимоги, передбачені Д С Т У.
По нашему законодательству он должен быть не менее полтора миллиметра толщиной.
Потім армування вставляється в профіль і закріплюється шурупами.
В профілі робляться всі технологічні отвори, отвори під ручку, під фурнітурні різні деталі, під водозлив.
Після цього заготовки профілю зварюються в кутах. Так утворюється рама майбутнього вікна.
Встановлюються перемички, або так називаються вони імпоста. Це у нас перемички, які ділять вікно на різні частини. Після встановлення імпостів вкатується ущільнювач.
Далі вже в готову раму вправляються склопакети і закріплюються штапами. Тож вибирати майбутні вікна починати слід з того, щоб попросити у продавця документи, які гарантують технологічне дотримання всіх етапів виробництва, а значить і якість виробу.
Сертификаты, которые имеет компания соответствие, санитарно-гигиенические заключения на дипломы и сертификаты, которые подтверждают безупречное качество компании.
Ціни на якісні вікна стартують від двох тисяч гривень. Таку суму доведеться викласти за найменше вікно розміром метр сорок на метр тридцять. За складнішу конфігурацію та фантазійний колір доведеться додатково платити. Що ж стосується склопакетів, то вибирати їх теж потрібно уважно, адже саме через скло відбуваються найбільші тепловтрати в квартирі. Щоб зберегти тепло, використовуються кількохкамерні склопакети, а спеціальне напилення, непомітне для ока, підвищує цю здатність. Її можна перевірити на пристрої, де над лампами розжарення встановлені склопакети з напиленням та без.
Звичайний однокамерний склопакет, він дуже сильно пропускає тепло.
Тобто ми обігріваємо вулицю, а не своє приміщення. Е, Завдяки напиленню, е, яке використовується на енергозберігаючих склопакетах, тепло повертається назад в приміщення, не прогріваючи вулицю.
Тобто при торканні ви відчуєте, що звичайне скло нагрівається, а з напиленням лишається холодним. Підвищує теплозбережувальні властивості склопакету і інертний газ, яким наповнюються камери між склом.
Як перевірити наявність аргону в склопакеті? Перевіряється дуже просто. На самі дистанційні рамки є спеціальні заглушки. Це вказує на те, що в цю камеру був закачаний аргон за допомогою спеціального обладнання, і потім ці отвори були закриті пластиковими заглушками. Якщо заглушок немає, а вам сказали, що там в цьому склопакеті є аргон, ну це обман.
Звісно, вікна, в яких встановлені склопакети з підвищеною здатністю зберігати тепло, обійдуться вам дорожче. Зате вони гарантуватимуть, що в холодну пору року температура у вашому помешканні буде на кілька градусів вищою. Також не зайве звернути увагу на правильне встановлення шпатів, котрі тримають склопакет.
Тобто тут не повинно бути щілини, штапік повинен добре стикуватися, також повинно добре стикуватися перемички імпоста, тут також не повинно бути щілини. Все повинно проходити плотно і без, без зазорів.
Якщо ви вибрали вікна відповідально, то вони стануть надійним бар'єром між вашим житлом та примхами погоди.
У жовтні в Києві запрацює додатковий кол-центр п'ятнадцять п'ятдесят сім, куди можна буде телефонувати у разі проблем у житлово-комунальному господарстві. За цим номером оператору можна буде поскаржитися на комунальників, якщо ті недобросовісно доглядатимуть наші будинки чи неякісно подаватимуть тепло, холодну чи гарячу воду. Вони рекомендуватимуть, як вирішувати питання, що виникають. А поки кол-центр ще не функціонує, наші журналісти дізналися, які послуги Ж К Г ми маємо отримати обов'язково і як домогтися їх належного надання.
Пані Гелена звичним рухом дістає з поштової скриньки квитанцію на оплату житлово-комунальних послуг. Отримує їх завжди в перших числах місяця. Платниця вона акуратна, тож намагається оплатити рахунок до двадцятого числа.
Я всегда плачу за квартиру вовремя, у меня никогда не бывает задолженности. Но, получив новую квитанцию за квартиру, я увидела новую сумму. И меня заинтересовало, я хотела бы узнать, из чего это исходит.
Для кожного київського будинку тарифи обраховуються індивідуально, в залежності від особливостей споруди та послуг, які надаються мешканцям. З яких статей складається їхня квартплата, кияни можуть дізнатися на офіційному сайті ка ем де а у розділі «Ваш будинок». Ввівши свою адресу, ви можете побачити таблицю, де буде вказано, скільки і за що ви платите в гривнях за один метр квадратний площі квартири. Тут зазначені витрати на водопостачання, водовідведення, обслуговування димовентиляційних каналів тощо. Ціна на послуги, які не надаються, проставлена в нулях.
Якщо є які питання, в кінці є телефони, по яким можуть безпосередньо наші спеціалісти, фахівці безпосередньо проконсультувати по всім цим питанням.
Щоправда, на сайті може не бути деяких новобудов, дані про які ще не були надані. Та й загалом, якщо електронна перевірка вам не до вподоби, то ви можете звернутися до ЖЕКу або компанії-утримувача, де вам зобов'язані надати подібну інформацію. Слід сказати, що від деяких послуг можна відмовитися, проте не від усіх.
Є послуги жорсткі, які, скажімо, пов'язані з безпекою. Да? Це вентиляційні канали, це пожежна е, безпека і наші чердаки, там, під'їзди, да? Це внутрішньобудинкові мережі, там не все так просто. Це дійсно мають фахівці робити.
А от від послуг з прибирання або, скажімо, виведення комах можна відмовитися, щоправда, ухваливши це рішення колегіально зі своїми сусідами.
Головне – це для людей розібратися, з чого складається тариф на утримання. І подивитися взагалі, а може це прибирання під'їздів, да може відмовитись від цієї послуги ЖЕКа і наняти, може якась там жінка або люди якісь, які самі можуть прибирати і заробляти кошти.
А от якщо у вас є зауваження до якості послуг, які вам надаються, то варто вживати заходів, бо ви гідні того, щоб за свої гроші отримувати якнайякісніше.
Людині потрібно робити наступне. По-перше, можна зателефонувати на кол-центр нашої мерії, можна написати скаргу до ЖЕКу, в якому обслуговується її будинок, до Київенерго, якщо мова йде про опалення, електро- чи теплопостачання.
Якщо ж скарги до організації не дали результатів, тоді слід вживати рішучіших заходів. Насамперед потрібно документально зафіксувати порушення в наданні послуг в присутності представника компанії або двох свідків.
Необхідно <clears throat> написати акт претензію і зареєструвати її або у ЖЕКу, або якщо є прямий договір з Київенерго, наприклад, то у, саме в Київенерго. Якщо вам, і обов'язково на другому екземплярі має бути реєстра-, реєстраційний підпис чи відмітка про те, що відповідна організація отримала.
Далі можна позиватися до ЖЕКу або до компанії-постачальника послуг. В такому разі вам можуть відшкодувати витрачені даремне гроші або відрахувати їх у наступних квитанціях.
В моїй практиці і інших, я знаю, скажімо, юристів і просто споживачів, от які зіштовхнулися з таким, з такою ситуацією, коли ці справи виграються в суді. І є от по нашому будинку такі випадки, коли люди отримали там і десять, і п'ятнадцять тисяч переплачених коштів, або їм зобов'язали зробити перерахунок, або відшкодували там моральну шкоду.
Тож, з'ясувавши, скільки і за що ви платите, можна контролювати якість послуг, які вам надаються.
По-перше, не робіть нічого безцільно і без причини. По-друге, робіть тільки те, що на користь суспільству, казав римський імператор Марк Аврелій. Купуючи лише якісні товари, ви не тільки покращуєте власне життя, а стаєте прикладом для інших. Бо якість – це не розкіш, а головна умова гідного життя. До зустрічі за тиждень.